Здоров'я бажаю! Традиційно починаємо тиждень з короткого звіту. Розповім, що вдалося реалізувати за останні 7 днів. Ворог продовжує нещадно атакувати Херсонщину. Власники будинків, що постраждали від російських обстрілів, отримують компенсацію від держави. За останній тиждень 25 родин подали заявки на участь у програмі «єВідновлення». 24 людям погодили виплати на суму 10 мільйонів гривень. За сертифікатами звернулось 87 власників вщент зруйнованих осель. І 38 родин отримали сертифікати на майже 73 мільйони гривень. Розмінування. Минулого тижня вибухотехніки обстежили майже 1000 гектарів території, переважно сільськогосподарських полів. Там виявлено і знищено понад 1400 вибухонебезпечних предметів. Станіславська громада отримала спецтранспорт. Зокрема, наші данські друзі передали автомобіль для місцевої пожежної охорони. Це важлива підтримка для прифронтової громади, де через обстріли часто виникають пожежі. Машину оснастять засобами захисту від ворожих дронів, що дозволить рятувальникам працювати швидше та ефективніше. Також до Станіславської громади доставили броньовану швидку, придбану за кошти державної субвенції. Автомобіль має 4-й клас захисту і призначений для евакуації поранених через російські обстріли. Дякую уряду за незмінну увагу до Херсонщини. Це допомога, яка рятує життя. Головним викликом для регіону залишається відновлення зрошення. Але поступово нам вдається повертати воду на поля. В Білозерській громаді запустили ще одну дощувальну машину американського виробництва, одну з найсучасніших у світі. Довжина зрошувача 515 метрів, він покриває понад 90 гектарів і повністю комп'ютеризований. Керувати ним можна дистанційно з будь-якого гаджета. Дякую нашим аграріям, які, незважаючи на щоденні ризики, не полишають свою справу і продовжують відроджувати поля Херсонщини. У Миколаївському офісі «Зроблено в Україні» розпочала працювати фахівчиня Херсонського обласного центру зайнятості. Тож підприємці з Херсонщини можуть отримати підтримку для відкриття або розвитку власної справи. Тут допомагають скласти бізнес-план, оформити заявку на грант, обрати можливості навчання та консультують як досвідчених, так і нових підприємців. Графік та адресу офісу знайдете під цим відео. Ще одну групу дітей з тимчасово окупованої Херсонщини вдалося повернути на підконтрольну Україні територію. Хлопці і дівчата віком від 7 до 17 років пережили тиск окупантів, але зараз вони вже у безпеці, отримують необхідну підтримку. Їхній порятунок став можливий завдяки ініціативи президента Bring Kids Back UA та благодійної організації Save Ukraine. Дякую всім, хто допомагає повертати наших дітей. Працюємо далі. Слава Україні!